Уявіть собі Україну, де село починалося з саду, де весна приходила не календарем, а цвітінням яблунь і вишень, а кожна груша чи абрикос були не лише деревами, а пам'яттю, традицією, тяглістю роду. І раптом наказ, указ, постанова, податок на дерево, податок на життя. Кілька разів, як обухом, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок восьмий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Людей змушували платити за власний сад, а хто не мав чим, мусив вирубати. Так, своїми руками, з болем і відчаєм. Або чекати на бригади буксирів і солдатів, які робили це показово, під червоними зірками. У тій тиші після рубки зникало більше, ніж гілля і листя. Зникали старовинні сорти яблук і груш, зникали вишнево-черешневі гібриди, ароматні жерделі й морелі, медові дулі, солодкі канхветки. Зникали навіть назви, разом із ними й рецепти наливок, варень, цукатів. І навіть слова міняли зміст, ніби їх теж вирубували. Чи знали ви, що смаколик колись означав цукати, сухе київське варення, яким торгували на базарах Києва селяни з Фастівщини? Тепер це лише слово, відтінок колишньої реальності. Та попри все, життя проростає крізь камінь. Коли податок скасували, люди знову почали садити. Один селянин, Петро Сікачина, зробив це так, як роблять молитву. Обійшов усі навколишні села, шукаючи живців. Виростив сад із донешти, Антонівки, Семеренки, Шафрану, Папіровки, Джонатана. Його брати з далеких гарнізонів надсилали кісточки абрикос і горіхів, аби знову проросли у рідній землі. Кожне деревце було символом віри. Навіть якщо я помру, сад житиме. У радянських зведеннях писали, що фруктовий голод подолано тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але голод пам'яті не втамувати ніколи. Бо стерті з лиця землі сорти вже не повернути, втрачений час не наздогнати. А найголовніше – не залікувати рани тих, хто бачив, як чужі руки зрізали ще цвітучі садки, мов відтинали саме серце. І все ж дерева ростуть. Вони пережили імперії, укази, диктатури. Вони пам'ятають, навіть коли люди намагаються забути. І, може, саме в цьому наш порятунок. Бо дерево – це не просто плід і тінь. Це коріння, яке тримає нас на цій землі. Це тиха клятва. Ми живемо, ми ростемо, ми віримо в майбутнє. Наш обов'язок – пам'ятати.